Їдемо на імпреску з родиною. Пізніше покажемо на яку. Дуже цікаво. Ми під'їжджаємо до імпрези. Ну, зараз тут нічого не, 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 не увидиш, но колейка припаркуватися дуже велика. Імпреза далекобійників. Машин дуже багато. Приїхали. Зараз підемо, побачимо, що тут. Там гелікоптерчик літає, атракціони. Дуже багато буде фур, треків. Ну, подивимось. Ось так люди приїжджають, ставлять палатки і ночують три дні. І тусять на імпрески. Мастер-трек. Welcome. І зараз ми будемо купувати білети. Сльот далекобійників двадцять двадцять п'ять. Місто Ополе, то есть Польща. Ціна вхідного білета сімдесят злотих. Діти до дванадцяти років безкоштовно. Ми, ми тільки зайшли, тому а, попереду ще дуже-дуже всього цікавого, багатого. Розваги, атракціони. Далі буде.